Атлас створено для Нової української школи за модельними програмами «Вступ до історії України та громадянської освіти». Це зовсім новий навчальний предмет, який почнуть вивчати п'ятикласники у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Особливістю атласу є його пропедевтичний характер. Це перший атлас, який знайомить учнів та учениць з історичними картами, зі світом історії та історичного процесу, з цікавими епізодами історії України. Оскільки модельні програми не закон чи догма, а тільки напрямок, за яким необхідно рухатися в навчальному процесі, упорядники атласу дібрали для нього найцікавіші карти, що відображають найважливіші віхи історії України. З огляду на головну мету курсу – зацікавлення учнів шкільною історією, карти в атласі прості, а умовні позначення здебільшого художні. Видання ілюструють зображення визначних українських діячів науки й культури відповідного історичного періоду, схеми битв, світлини архітектурних пам'яток тощо. Відповідно до модельної програми вздовж усіх сторінок атласу пролягає шкала часу, на яку нанесені видатні події та явища в історії України. Знайшли своє відображення події, що відбувалися на території Криму, проголошення Кримської республіки, Курултай кримськотатарського народу тощо. Вкладка з контурними картами дає змогу виконати практичні роботи, передбачені програмою.